дванадцятого липня – День святих апостолів Петра і Павла. Це особливе свято в традиції православ'я. Це єдиний день, День єдиних святих, який передує багатоденним постом. Святі Петро і Павло – це були апостоли, тобто учні Христа, його послідовники. Здається, вони зовсім різні. Один із них був бідний, інший багатий. Один невчений, інший освічений. Один проповідував переважно серед своїх єдиноплеменників іудеїв, інший серед язичників. Один відразу пішов за Христом, один із перших апостолів, а інший, навпаки, не визнавав його за Месію, більш того, гнав послідовників його, гнав церкву Божу, як пізно потім зізнається він. Але, як не дивно, цих двох таких ніби різних церква звела шанувати пам'ять їх в один день. Чому це так? Хто ж вони? Почнемо з Петра. Петро – це рідний брат Андрія, родом іудей. Він відрізнявся особливо таким темпераментом, таким рішучістю свого характеру. До апостольства він мав інше ім'я – Симон. Одного разу Ісус питав апостолів, які зібралися навколо нього, за кого мене вважають люди? Ну, йому відповіли, за Іоанна Хрестителя, за воскреслого Іллю або за іншого якогось пророка. Потім Ісус запитав учням, а ви ким мене вважаєте? І тоді Симон твердо сказав, ти Христос. Христос – це з грецьки означає помазник, тобто цар. В даному разі це означало, що ти є всесвітній цар, ти обітований Богом Месія. І це він сказав тому, кого принизливо називали сином Тесляра. І тоді Господь йому у відповідь сказав, ти Петрос, тобто камінь, скала, на якій я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Так Симон став Петром. І він впродовж свого життя довів вірність цьому імені своєю відданістю Ісусові. Петро був учасником багатьох євангельських подій і свідком багатьох чудес. Щоправда, життя його не було безвадним. Зокрема, в останні дні земного життя Спасителя він тричі відрікся від Ісуса, сказавши, «Я не знаю Його». Втім, милосердний Господь після свого Воскресіння навернув, повернув його до числа апостолів і побачив тоді у Петрі дійсно таку віру тверду, як камінь, і він цю віру навчив інших людей. В час царювання Нерона Петро прийняв мученську кончину на хресті. Він попросив, щоб його розп'яли не так, як Христа, а вниз головою, оскільки він вважав себе недостойним помирати так, як його божественний наставник. Його волю було виконано. Інший святий, який ми шануємо сьогодні, це Павло, теж апостол, теж іудей, і теж мав інше ім'я до свого покликання апостольського. Він, його ім'я Симон.
Учень видатного тоді єврейського вчителя Гамаліїла належав до секти фарисеїв і жорстоко переслідував християн. І коли він саме з цією метою йшов в Дамаск, то Ісус, який дивним чином з'явився, покликав його до апостольства. І так колишній гонитель Церкви Божої відразу приймає хрещення і стає ревним проповідником Євангелія, найбільшим трудівником на ниві Божій. Він сам про себе пише, що він найбільше за всіх потрудився. Втім, він всі свої труди приписує не собі, а благодаті Божій, яка його супроводжувала. Він проповідував язичницькі народи переважно. Ось він що про себе пише. Пише, що він більше за всіх апостолів був у трудах, в ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від іудеїв дістав п'ять разів по сорок ударів без одного, тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбився зі мною, ніч і день я був у глибинах. У подорожі був часто, у небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках від фальшивих братів, у клопоті і в трудах, часто в недосипанні, у голоді і спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене щоденні клопоти, турботи за всі церкви. Отже, ми не бачимо над апостолами ореолу слави та всесвітнього визнання. Євангеліє Христове – це зовсім нове вчення, і прийняти котре можна тільки тоді, коли зруйнуються у свідомості людській всі стереотипи язичництва. А тепер уявіть собі звичайного язичника, який слухає Петра, Павла чи якогось іншого апостола. Що він скаже? Що всі наші пращури шанували таких великих ідолів, а цей якийсь чужоземець вважає єдиним Богом якогось галілеянина, який ганебно був розп'ятий на хресті. І як можна примусити таку людину навернути до Христа? Можна лише уявити, який це, мабуть, треба мати труд, мужність і мудрість. І він пише в тому самому посланні у другому письмі до Коринфян: «А всьому себе виявляємо, як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, через славу безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі, та ось ми живі, як карані та незабиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не маємо, але всім володіємо». У апостолів не могло бути кар'єри чи якихось невеликих життєвих перспектив. Перспектива тільки одна – вічна радість у Царстві Христа. А коли так, то від смерті завжди був один крок. І ця смерть рано чи пізно приходила. Павло, як і Петро, теж скінчався у Римі, прийняв мучеську смерть. Його теж Приговорили до розп'яття, але оскільки він був римський громадянин, то ганебне розп'яття було замінено на усікновення мечем. Так Господь влаштував промислительно, що і смерть, померли вони в один день, двадцять дев'ятого червня або дванадцятого липня за новим стилем. І тому церква шанує їх пам'ять в один день. Апостоли ці залишили після себе листи, які війшли в канон Нового Завіту. Два послання Петра і чотирнадцять Павлових. Буде можливість, прочитайте. Читайте також із книги «Діянь апостолів», є така книга в Новому Завіті «Діяння апостолів», де подробно розповідається про, детально про місіонерський подвиг цих двох апостолів Петра і Павла. І наприкінці хотілося б завершити своє слово із богослужіння на, з молитви, який співається на цей день. Які похвальні вінки сплетемо Петру і Павлу, одному як колишньому начальнику апостолів, а іншому як тому, хто більше усіх потрудився.